Доброго дня, мене звати Олена. Е, двадцять другого січня я народила в Академії здоров'я людини свою першу донечку. І хотіла б сказати велике дякую всьому медичному персоналу, тому що в перші дні народження, е, коли ти розгублений, не знаєш, як себе вести з цією дитиною, е, дуже сильно переживаєш, але персонал дуже чуттєвий, забігали кожні п'ять хвилин, перевіряли, як справи у мене, у маленької. І це було надзвичайно приємно і дійсно спокійно від того, що е, тобі тут допоможуть, тебе підтримують, е, дадуть всі настанови. Е, дуже вдячна Заболотній Аліні Володимирівні, яка приймала мої пологи, яка е, допомагала мені у всьому, і через це у мене залишились тільки найприємніші емоції від цього процесу. Якщо буду планувати другу дитинку, то обов'язково звернуся в Академію здоров'я людини і, звичайно, буду радити всім своїм подругам е, цей прекрасний медичний заклад.